Хто вірить у дива, з тими вони і трапляються.
Ялиночка. У засніженому лісі жила ялиночка. Вона була пухнаста, зелена і дуже добра. Всі звірята любили її, адже вона допомагала кожному. Білочка ласувала її шишками, їжачок знаходив під її гілочками грибочки, а влітку вона дарувала прохолоду. Взимку звірятка завжди прикрашали її на свята, адже ялиночка була їхньою найулюбленішою красунею. Кожного року звірятка виготовляли прикраси для ялиночки своїми лапками. Білочка зробила таку гарну зірочку на верхівку, що не могла дочекатися, коли ж подарує її ялиночці. Вона вирішила не чекати і побігла швиденько до лісової красуні. Та раптом побачила, що ялиночки немає, лише пеньок. Ой-ой-ой! Наша ялиночка! Хто ж таке з тобою зробив? Прошепотіла білочка, витираючи сльозу. На снігу були сліди людей. Білочка рішуче вирішила знайти свою подругу. Вона побігла по слідам, які привели її до будинку. Зазирнувши у вікно, білочка побачила, як люди танцювали, грала музика, а на столах стояли смаколики. У кутку кімнати стояла ялиночка. Вона була дуже сумна. Вона ж плаче, тихо сказала білочка. Настала ніч. Хлопчик Святослав не міг заснути. Щось його тривожило, і він вирішив спуститися до вітальні. Раптом він почув плач. Здивований, він наблизився до ялиночки. Ой, це ти плачеш? Запитав він. Ялиночка підняла свої гілочки і тихо відповіла. Так, Мені дуже сумно. Але ж у нас свято, ми тебе прикрасили, ти така гарна. Чому ти сумуєш? Тому що я більше ніколи, ніколи не побачу свого дому. Я росла в лісі 20 років. Там мої братики і сестрички, друзі, звірятка. А тепер я тут. Я повільно вмираю. Хлопчик стояв мовчки. Йому було дуже шкода ялиночку. А як я можу тобі допомогти? Запитав він щиро. Мене вже не врятуєш, але ти можеш врятувати моїх братів і сестер в лісі. Пообіцяй, що ніколи не зрубаєш жодної ялинки і висадиш нову ялиночку для звірят. Святослав твердо сказав. Я обіцяю, обіцяю, я ніколи не рубатиму ялинок і обов'язково посаджу нову. Хлопчик ріс і щороку висаджував нові деревця, виконуючи свою обіцянку. Ліс ставав густішим і зеленішим, а звірята раділи новим ялинкам. Удома ж на свята в сім'ї Святослава світилася яскравими гірляндами штучна ялинка. І кожного року він, уже ставши татом, розповідав своїм дітям повчальну історію про чарівну ялиночку, яка навчила його берегти природу.
Хо-хо-хо! Привіт, друзі! Я вже в дорозі. Заходьте на канал Казкова Мудрість, та вас чекають зимові казки та магія.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.